Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Black Line на цоколь H I R два з температурою світла чотири тисячі триста кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і дві світлодіодні лампи. Дані лампи потужністю п'ятдесят п'ять ват, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи повністю металевий, включно з цоколем. І також на кожній лампі, на, на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт через стандартний роз'єм. Також на проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має жовтий колір світла, як і заявлена кольорна температура чотири тисячі триста кельвін. Потужність, нагадаю, п'ятдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.